Творчі активності для дітей та дорослих, музичні заняття та книги. У Чернігові збираються відкрити новий культурний простір у мікрорайоні Масани. Розташовуватиметься заклад в одній із багатоповерхівок по вулиці Незалежності.
Наші плани, вони реалізувалися вже факт. Ми сьогодні маємо вже це приміщення, цей простір, і ми його бачимо таким чином, що воно має шість поверхів, і основні робочі зони – це третій, четвертий, п'ятий і шостий поверхи. І четвертий, п'ятий поверхи у нас буде бібліотечний простір, і про нього ми окремо поговоримо, тому що він потребує детального обговорення, в тому числі і з містянами. А шостий поверх – це будуть класи нашої міської школи мистецтв, це мистецькі будуть класи, це і фортепіано, і вокал, і образотворче мистецтво, і там буде такий осередок, де все-таки діти з мікрорайону Масани зможуть прийти і отримати прекрасні такі елітні мистецькі послуги безпосередньо в мікрорайоні.
В управлінні культури та туризму міської ради зазначають, хочуть зробити не просто культурний осередок, а комфортне для чернігівців місце, де всі знайдуть для себе цікаві активності. Для цього управління запустило спеціальну анкету, за допомогою якої люди мають змогу вказати свої побажання щодо майбутнього закладу.
Ми би хотіли дослухатись і почути зворотню сторону мешканців, яким вони бачать бібліотечний простір, яким взагалі вони бачать мистецький простір, що вони там хотіли бачити. Якщо це бібліотека, то чи це тільки про книгу, чи, можливо, про спілкування, можливо, про інші формати, інші речі, які навколо книги формуються. Чи це бібліотека сімейного типу, чи це бібліотека для дітей та юнацтва, чи можна заказати книжку, а чи можна привести дітей і окремо дорослим посидіти і, умовно кажучи, зробити якусь там міні-чайну церемонію чи попити кави і дочекатися дітей, і в цей момент поспілкуватися, і, можливо, теж якісь підняти цікаві соціальні теми. Дуже багато питань, і в цій анкеті ми сформували, де є вже готові відповіді і є інше. І для нас дуже важливо отримати зворотній зв'язок, отримати думку наших мешканців, ну, бажано з мікрорайону Масани, але все-таки можуть взяти участь всі мешканці міста Чернігова, і це нам дасть, сформує нам задачу, яким чином нам рухатись далі і цей простір наповнювати.
Знайти та заповнити анкету можна у Google формі за посиланням на сторінках управління культури та туризму у Фейсбуці. Організатори не обмежують людей у часі, тож кожен має достатньо часу, аби висловити свою думку.
Чим більша кількість респондентів візьме участь в анкетуванні, тим більш чітко сформується той запит, на який ми, як міська влада, маємо відповісти. І ми говоримо сьогодні про дуже важливий аспект – це Мистецький простір – це те місце, де людина може себе почути якось особливо, окремо від сімейних проблем, від проблем на роботі. Ми створюємо той простір, який би був би не просто комфортний, а який видавав би інше життя.
Відкрити культурний простір для відвідувачів організатори планують вже у грудні.
Ми собі сказали, що листопад для того, щоб нам привести все до певного ладу і зробити хоча б мінімальний ремонт, хоча на сьогоднішній день кошти не виділяються, і ми розуміємо, це абсолютно об'єктивно, чому не виділяються. Але ми би дуже хотіли би все-таки з грудня місяця вже частково запуститись і далі рухатись і дослухатись до наших мешканців нашого міста для того, щоб сформувати той простір, який сьогодні необхідний для нашого міста, для наших містян.